В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлощук. Вітаю вас. Робота на землі забирає чимало часу і зусиль, але виростити і зібрати врожай, попри непередбачувані погодні умови та коливання цін на паливо та добрива – це лише півсправи. Продукцію з власної землі потрібно ще продати. І продати так, щоб не зазнати збитків. Сьогодні на шляху від поля до столу між виробником і споживачем продукція проходить через руки численних перекупників. За винятком самих перекупників, така система не влаштовує нікого – ні виробника, якому пропонують мізерні закупівельні ціни, ні споживача, що часто сплачує удвічі, а іноді і в п'ять разів більшу ціну за ту, що була на початку цього ланцюжка. Чи можна забезпечити рух вирощеної продукції від землі до споживача без посередників? Як повернути зацікавленість селянина у використанні своїх гектарів для підвищення власного добробуту? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Осінь минулого року. Ціна на капусту перевищує всі можливі межі. Картопля з Єгипту, часник китайський, захмарні цінники в магазинах. Громадяни просто обурені. Вони добре розуміють, шалені ціни – результат багаторазових накруток перекупників. При цьому вітчизняний агровиробник – власник землі у розпачі. Його продукцію скуповують за смішними цінами. Причина – українські селяни не мають вільного доступу до торгівлі на міських ринках. Натомість, як відомо, в Європі проблема прямого доступу виробника до споживача давно вирішена. Працює налагоджена система збуту сільгоспродукції через оптові ринки. І нам зовсім не потрібно вигадувати нове колесо для мопеду. Варто просто скористатися існуючим досвідом і не лише міжнародним, а й наявним українським. Останнім часом, нарешті, і в Україні почали розбудову мережі оптових ринків сільгоспродукції. Використовуючи досвід першого оптового ринку «Шувар», що діє у Львові вже вісімнадцять років, у липні цього року відкрили перший такий ринок у Києві, у серпні в Донецьку. До кінця наступного року по всій країні має запрацювати ще десять таких ринків. Створення мережі гуртових ринків дозволить кожному агровиробнику, навіть дрібноземельному, напряму запропонувати вирощене покупцеві. Послухаймо враження покупців київського оптового ринку про ціни.
Добре, ціни добрі, можна купляти набагато дешевше, ніж в містах. Помідори, зелень, огірки, сині.
Ну, нормальная цена. Ну, дешевле, чем в магазине. Цибулю, помидоры. Закрывать будем помидоры.
Ну що, ціни як ціни, більш-менш краще, ніж в магазинах. А так, якщо покупати оптом на заготовку, то це дуже добре. А якщо в розницю там кілограм, два, то сюди нема смислу їздити, тому що проїхати, потратити або на таксі, чи на машину, пальне зараз дороге.
Генеральний директор ринку «Столичний» Олексій Чумак пояснює, що конкуренція змушує продавців наближати ціни до фінансових можливостей споживача, як оптового, так і роздрібного.
Конкурентне середовище саме регулює і встановлює об'єктивну справедливу ціну. Причому ця ціна вигідна і покупцю, так як вона нижча, ніж в інших каналах продажів, так і виробникові, який доотримує додатковий прибуток, приїхавши сюди і не віддавши оптом продукцію на полі, не бачачи ситуацію, яка склалась на даний момент на ринку.
Для контролю якості продуктів на «Столичному» працює спеціальна лабораторія, говорить працівник лабораторії Інна Задорожня.
За день на рынке происходит до трёхсот проб. Рынок работает с шести утра, круглые сутки. У нас штат ветеринарных врачей, посменно мы работаем. Согласно законодательству мы овощи и фрукты исследуем на радиологические исследования, на нитраты и на нитриты. В случае, если превышает нормы, то мы машину отправляем на утилизацию.
Овочі, які привіз на ринок працівник фермерського господарства Юрій Хомик, після санітарної перевірки потрапили на торговельний майданчик.
Моркву продаємо, ми продаємо з поля, ми неї не миємо. Одні говорять, що у вас вона не гарна, бо як помить моркву, вона не буде зберігатися довго. А коли вже розпробували нашу моркву, вертаються люди до нас, до мене особисто і, і знову купляють моркву. Ну, у нас ціни помірні, низькі. Бо я тут з першого дня ринку, як ринок відкрився, як були мене ціни, так і вони в мене стоять ціни. Вже мене знають багато покупателів і вертаються до мене.
Фермер Микола Римарчук минулого року змушений був продавати свою продукцію перекупникам.
Оптовий ринок – це сьогодні, мабуть, один із шляхів здешевлення нашої продукції. Ось ви бачите, машина приїхала прямо з поля на цей ринок, де вже свіжу продукцію і по ціні нашій, безпосередньо, без всяких накруток, люди отримують вже здешевлену продукцію і помірну ціну.
Не кожне фермерське господарство ладне витрачати робочий час своїх працівників на торгівлю. Керівник напрямку дистанційних продажів ринку Сергій Фасюн говорить, що для таких на оптовому ринку є окрема послуга. Товар продають працівники столичного за цінами, які визначає власник. Така послуга коштує п'ять відсотків від реалізованої продукції.
Ми можемо допомогти виробникам найбільшим в Україні, в яких дуже велика кількість продукції і з якими можна працювати безпосередньо на протязі всього року. За допомогою нашого ринку, наших продавців, вантажників, охорони та онлайн-доступу виробника за допомогою інтернету та комп'ютера, він може реалізувати свою продукцію на нашому ринку, не відриваючись від свого постійного місця виробництва.
Цікаво, що навпроти реалізаторів встановлені веб-камери і фермер в режимі реального часу може спостерігати через інтернет за реалізацією свого товару і за необхідності коригувати ціни, або ж підвозити чергову партію овочів та фруктів. Керівник напрямку овочі та фрукти Оксана Паламарчук розповідає, що для зменшення фінансового навантаження на кишеню дрібного фермера та з тим, щоб зацікавити його продавати свій товар саме на цьому ринку, придумали систему пільг.
Сільський голова надає клопотання, там, де він пише виробник, яку продукцію він везе, з якого села, і має десятивідсоткову знижку. Цей договір заключається сільською радою в двосторонньому порядку. Сільський голова підписує його з ринком, і він цим самим надає можливість своїм виробникам приїжджати до нас на ринок і мати знижку на торгівлю.
Директор столичного Олексій Чумак каже, тут заробляють не на цінових накрутках, а на різноманітних і нових для України послугах, зокрема логістичних. Виробник зацікавлений продавати товар чим швидше, значить дешевше. Тому для перекупників торгівля тут просто втрачає сенс.
Ми даємо всім однакові умови. І дуже тяжко перекупнику, тому, хто купив фермера продукцію на полі, конкурувати з ним, коли він приїжджає сам і ставить свою ціну, ну, трошки вище, з врахуванням транспортних витрат. Дуже тяжко бути в цій конкуренції. Коли немає інфраструктури, звичайно, що люди не знаходять того виробника. Тут все на одному майданчику. В принципі, дуже легко споживачу, клієнту подивитись, порівняти ціни, побачити, кого він купує, побачити якісне посвідчення. І, звичайно, що от саме це сусідство дає таку пониження ціни в цілому на продукцію і прийнятні ціни для споживача.
Директор ринку столичний Олексій Чумак до цього керував подібним оптовим ринком у Львові. Каже, завдяки тому, що власники крамниць і ресторанів закуповуються за нижчими цінами, у цьому районі вартість продуктів зараз на десять-п'ятнадцять відсотків менша, ніж по Україні. Це дозволяє прогнозувати, що створення по всій країні мережі оптових ринків, майданчиків зустрічі виробника зі споживачем зможе не тільки зруйнувати існуючі спекулятивні схеми, але й в цілком цивілізований спосіб, без адміністративних важелів, забезпечити здешевлення продуктів в торговельних мережах.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Отже, якщо ви виробляєте сільськогосподарську продукцію, то маєте кілька шляхів її збуту. Один із них – реалізувати її на оптовому ринку. Аргументи на користь цього такі. Ціну встановлюєте ви, а не перекупник, який прагне продати вашу продукцію за безцінь. Саме на оптовому ринку формується справедлива ціна. Якщо ви не маєте бажання або часу торгувати самостійно, можна віддати товар на реалізацію за п'ять відсотків від вартості.
Можна отримати десятивідсоткову знижку на право торгівлі, надавши клопотання про це від сільради. Постійна торгівля на оптовому ринку формує коло постійних клієнтів, а отже, забезпечує гарантовані доходи. Чим більші обсяги продажу, тим менше коштів доведеться витрачати на зберігання продукції. На полі фермерського господарства, що знаходиться неподалік столиці, йде завантаження нової партії городини. Працівник господарства Юрій Хомик вже за сорок хвилин запропонує ці овочі городянам.
Завантажився свіжою продукцією прямо з поля і прямо їду на ринок, везу свіжі продукти київлянам.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку, видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька сто дев'ять, Київ нуль один нуль десять. Слухайте нас щопонеділка о сьомій двадцять. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.